Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона.
Розселив Господь людей по всьому світу і кожному народові дав землю. Богом дана земля є святою і рідною для українців. Такою земля є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь, їхніх працелюбних і героїчних предків. Тому її захист – це найперший обов'язок народів. Сьогоднішнє свято присвячене Дню Збройних сил України, що відзначається щорічно шостого грудня.
Українська армія. Шлях її утворення та формування такий же непростий, як і становлення самостійної держави України. Українські січові стрільці, Галицька армія, Армія Української Народної Республіки, Українська повстанська армія, Збройні сили України. Так в свій час називалося українське військо, яке було призване боронити націю. Не одного війська шини Київ борознили.
Ми, нинішнє покоління, повинні віддати шану героям, завдяки яким майорить сьогодні синьо-жовтий прапор свободи в нашій державі Україні. Українські юнаки повинні бути свідомими, що, проходячи службу в армії, вони стають захисниками своїх матерів, сестер, коханих дівчат, рідного села чи міста, де проходило дитинство чи юність. У нашого українського народу було славне минуле. Мову почнемо про героїчну добу наших славних запорізьких козаків. Козацьке військо впродовж віків було армією, яка протистояла чужинцям, яка боронила свою землю, український народ від завойовників Січі. Служити в українському війську, служити Україні було справою честі і життя.
Я знаю, ми відродимось, народи, повернемо й мову, й рушники. Я вірю, Українонька заплаче від пісні щастя чи не всі роки.
Вставай, народе, в святу годину, та не для помсти за рідну кров. Вставай за правду, за Україну. Вставай, народе, твій час прийшов.
Кров холодна сьогодні в жилах, нас обертали в покірний плин. Ми триста років Москві служили, пора настала, устань з колін.
Вставай, народе, воз'єднуй сили, зламай залізо старих оков. Вставай з лежанки, вставай з могили. Вставай, народе, твій час прийшов. Ще мить, мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я.
Не плач, моя мамо, даремно не жди, не мрій про маленькі внучата. Кохання – пил чистий, як капля води, згасила остання граната.
Скільки вас побитих у Карпатах, скільки вас скатованих в снігах, знає тільки місяць, що на атах вартував у синіх небесах.
Що буде далі, чи настане завтра для тих людей, що зараз у бою? На них чекають вдома їхні мами. Благаю, припиніть вже цю війну.
Скільки вас без дому, без надії, за морями в муках довгий час. Діти, долі, квіти веснянії, Україна молиться за вас.
Сьогодні зайві будь-які слова, то нехай патріотизм і гідність, шляхетність і милосердя, добро і любов будуть основою нашого життя. Служу на вірність народу України. Це не просто слова з присяги, це героїзм, це мужність, це непохитність, які дарують нам усім впевненість у завтрашньому дні. На сході плаче наша батьківщина, ворожі танки все кордони рвуть. Щодня солдати українські гинуть, своє життя за нашу волю віддадуть.
Колись історія назве наш час народженням людини. Поки серце в нас живе, ми не стяли на колінах, звучить пісня «Україна калина».
Я знаю, розцвітуть сади зелені, заграють ріки на струні степі, і білі вишні, ніби наречені, під вітром розіллють бентежний спів.
Я вірю, колись буде в Україні соборність і духовна чистота, згинуть вороженьки, як роса на сонці, і сяйне крилом веселка золота.
Рожево спалахнуть духмяні весни, і полетять лелеки й журавлі.
В любові кожне серденько воскресне на світлій, мирній, радісній землі.
Моя Україно, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки. Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця, піснями наповниться вся Україна, від щастя якому немає кінця.